Верховна Рада сьогодні прийняла законопроєкт про заборону релігійних організацій, які керуються з поза меж України. Мовно кажучи, упц МП заборонять.
Ну, їх попередники вже забороняли.
Що ви думаєте про це?
Соплеменники Зеленського Ленін забороняв церкву.
Ви будете залишатися прихожанином Української православної церкви Московського патріархату, якщо її заборонять?
Так. Бо Царство Небесне і церква Божа на землі має кордони інші трошки, ніж ці політичні утворення.
Чи будете ви далі проводити служіння, якщо, до прикладу, все-таки заборонять?
Обов'язково. Ну, все-таки не заборонять вони це. Те, що вони сьогодні роблять, це піар-акція. Вони, крім піар-акції, більш нічим не займаються в державі.
Це в першому читанні прийняли законопроєкт, але якщо його приймуть в цілому, це рішення якимось чином вплине чи не вплине на вас?
Я розумію, мені тільки що юрист пояснює, що це значить, це нічого не значить. Да, вплине, ми будемо більше молитися, більше жити по-християнськи і спілкуватися з нашими друзями скрізь, і в державі, і поза державою. Рішення Верховної Ради.
Чи ви якось з прихожанами комунікували, говорили якось з ними про те, що от можуть прийняти такий законопроект? Що саме ви говорили їм?
Це не важливо, це на наше спасіння не впливає.
Мені просто цікаво, от що ви їм говорили?
Коли? Вчора? Що це ніяк на нас не вплине. Ми як були церква, залишаємося.
Московська должна повністю вийти з України, українська тільки. Хоча я раніше теж була московського патріархату, ну я зможу перейти і на праздники, і буду ходити в київський храм або в український храм.
Поки є можливість, поки соціум плюс-мінус в кулачки, треба робити. Бо, дай Боже, все колись закінчиться, і знов московські попи будуть робити вигляд, що вони душки, лапочки, і їх не за діло вообще гнобять. Там були склади, там переховувались люди, починаючи з 2014 року, купа публічних історій. Деякі з там не відпівали наших захисників, це взагалі нонсенс. Вони одні з орудій Росії, які допомагали, щоб ця ситуація сталася. І зараз допомагають, щоб суспільство потрошки розколювати.
Ви як вважаєте, треба забороняти УПЦ МП чи ні?
Нет, конечно, не треба, я вважаю. Потому что это единственная церковь каноническая, которая находится на территории Украины.
А якщо от законодавчо заборонять, ви будете продовжувати ходити в цю церкву?
Конечно, я буду продолжать ходить сюда.
А як, якщо її не буде існувати, якщо вона буде заборонена?
Ну, будем тогда уже решать, смотреть, как там дальше будет.
Як православні, то православні. Які б вони не були, чи Білорусія, чи Україна, чи Росія, а забороняти, я не знаю, що вони там Мудрують, можна так сказати. Тільки знаю, що оце так по-простому. А при чому тут Україна до всього православ'я? Вона хай хоче, хто хоче, хай собі вірить, там на своїй мові вони хочуть. Ну, це їх діло.
А при чому тоді Росія до православ'я?
Ну, це ж православ'я звідси ж вийшло, з Києва.
Так це ж не Росія Києва, а Україна.
Ну, вони ж були разом.
Людей, які ходять до Московського патріархату, їх просто використовують в своїх ворожих інтересах. Я не знаю, як це зробити м'яко, щоб не було протистоянь, але я вважаю, що це було потрібно зробити давно.
Вони то можуть заборонити, але я не думаю, що так швидко можна буде розформувати ці структури. І навіть якщо вони розформуються церква, то сформується щось інше.
Це є ворожа агентурна мережа, як мінімум. Я вже не кажу про вплив безпосередньо на громадян. Ще нам потрібно більше єдності. А московський патріархат – то не є єдність.
Мы Божья церковь, а не московская, понимаете? Божья.